Всім привіт з Італії. Сьогодні день мами. Ну, це так.
Почитай.
Нашого тата вдома Немає, я йому ж не мама.
Почитай.
Що ти мені там принесла в школі, зробила, покажи. Вони на всякі праздники роблять поделки. Така корзинка. Що там було написано? Що там написано? Не будеш читати? Ні? Ні, не будеш читати. А всередині що там? Показуй листочок, що ти там Придумала?
Нічого.
А що ти там от було? Ще не читала. Це сюрприз. Ну, читай мені. Читай. Ну, почитай, що ти придумала. Каже, що це всі дітки, хто придумав, розпечатували, да, вчителька розпечатали. Ну, читай нам.
La mia mamma è la migliore, splendente come un fiore. Se divento un pittore dipingerò il suo viso con tanto amore.
Ой, grazie, grazie. А що, давай перекладемо, що там написано. La mia mamma è la migliore. Моя мама сама краща, да? Splendida, come un fiore.
Как одна
Splendida. Схожа з квіткою, да?
Как квітка.
Se divento un pittore.
Мама, я
Se divento un pittore.
Если я
Se divento un pittore.
Se divento
Що це означає? Dipingerò il suo viso con tanto amore. Ти un pittore. І намалюєш моє лице, да? Із любов'ю.
Сюди ні.
<laughs> Сюди ні. Я питаюсь перекласти, що ти там за поезію сочинила. А я ще довбу горіхи. Отака в мене є горіходавка. Тут є менші, більші, дуже зручно. Тако ложу, надушую, надушую, тоді Розбираю.
Мама, мама.
Я вже закінчую. І, як я обіцяла, буде в скорому часі відео, де робимо пахлаву. Дуже добру пахлаву і дуже якби, бюджетно І легко.
Мама, fammi nodo, nodo. Мама,
Ця дитина робить, що хоче. Дитина творча, знайде чим зайнятися. Ви знаєте, краще без друзів, які при своїх батьках кажуть I love you, А коли батьків нема поруч, факи показують, понимаєте? Простите, я вам теж показала, це простите.
А тут куміка буде.
Це наша Франческа таке робить. При своїй мамі вона I love you, I love you, Марія, чао. А коли ніхто не бачить, fuck you показує. Ну, вони там вдома між собою, для них fuck це як сердечко. Але старші друзям не будуть показувати, бо розуміють, що друзі скажуть: іди прямим текстом. А ті ще малі, на Марії можна експериментувати. Що з цим робити? Я не знаю. Моніка сміється, їй весело. Нам не дуже. <laughs> Бо Франческа то в телефоні мільйон факів. А то так. Взагалі то неприятно, якщо чесно. Ти там клубнику знайшла, да?
Ага, оранжевий там є.
У оранжевій там є. Ну, пособираєш потім. Вона червона вже. Ви знаєте, клубника, от вона ледь-ледь червоненька, але вона вже м'ягенька і солоденька буде, то краще її забирати, щоб воно не гнило, звісно. Це краще. Ти сама пособираєш?
Ні, ти пособирай.
Ні, я не буду собирати. Я не буду собирать. Я вообще-то прийшла тобі телефон принесла. Принесла телефон, потому що вот я обещала, що раз в кадрі вже Марія попалась, обещала розказати от з нашим на сьогоднішній день з діабетом, з цукрами, з інсуліном. В принципі, не треба, бо намочишся. Отуди можеш під хату піти полити. В принципі, інсулін зараз діє. О, харчування звичайне. В школі в них кожен день же ж вермишель. Десь 170 грам. Друге, фрукт обов'язково, хлібчик. То якщо я раніше карбоїдрати дуже рахувала і вводила в її інсулінову помпу, то зараз вже інсулінова помпа її считала і вже розуміє, тому що дуже зручно в школі вони зазвичай їдять одне й те саме і, ну як одне й те саме, не одне й те саме, але карбоїдрати розраховано одні якось щодня, от більш-менш одинаково. То я їй на обід колю лише 2 одиниці. І то це вже от 2 одиниці, це вже 100% воно там не буде підвищуватися, що воно подіє. Вранці я їй даю інсуліна 1.2 або 1.3. І виходить, як вона вже їде на автобус, я вже Якби вирахувала, що вона от через 20 хвилин глікемія починає підвищуватися, тому що за цілу ніч інсулін подавався базальний. І вранці ти додаєш інсулін, от, допустимо, 1,5 відразу не можу дати, тому що і так був там 90, а понизиться тоді, як понижується, він підвищується дуже високо. Ну, це вже я спокійно про це розмовляю, це нормально, до цього якби можна приспособитися, не звикнути. То я їй даю 1,3, а потім іще 0,2 або 0,3, дивлячись, чим вона снідала. Сьогодні вранці поснідала цими мюслями, що вчора купила, вони там такі солодкі, але вони їй не сподобались, то проекспериментували. До речі, мені рекомендували безглютенну, діабетика вилікувати безглютенною їжею, дівчатки. Коли ми вже 40 плюс, то, можливо, глютен так впливає на кості, от як має ревматизм з дитинства, це так, це правда. Але діабет і глютен – це різні речі. В нас в школі поварші, в неї двоє дітей, одному 30, другому 25, їхній організм реально не переносить глютен. Є люди народжені, які не переносять глютен. Те, що ми вже з віком собі наїдаємо болячки, це вже одне. А є реально народжені діти з народження, які не переносять глютен, і безглютенну їжу треба їсти. То що ви думаєте, мама біля цих дітей теж безглютенне їсть? Ні, звісно. Жінки цих хлопців безглютенну їжу їдять? Ні, звісно. Так що це хвороба. Хто не переносить глютен, це хвороба, знайте. Так що не треба це. Причому тут діабетик і глютен. Це взагалі. І дивилась я ту безглютенну їжу в супермаркеті, тому що зараз дуже модно. Маркетинговий ход, щоб продавати продукцію. Там карбоїдрати зашкалюють в тих продуктах. Так що діабетик має харчуватися нормально. Але правда, що треба берегти, що все треба в міру. Якщо вона їсть щось солодке, то тільки тоді, коли в неї понижений цукор. А солодке спасає діабетика. Це діабетик зрозуміє діабетика, і якщо чесно, якщо з цим от не зіткнутися, то це важко зрозуміти. У нас у школі була дівчинка в 90-ті роки. Вона з 13 років захворіла цукровим діабетом.
І вона прохворіла ним 20 років, і в неї всередині були з'їжені всі органи, як вона вмерла. Вона була опуша, неймовірно, і всі органи були з'їжені. То оті, хто вижив з 90-х по сьогодні і ще нормально себе почувають, то просто був сильний організм. Це просто пощастило, тому що ніхто цукри не вимірював. Потім, коли я приїхала в Італію, було в мене в одній сім'ї бабка на 80 років, і в другій сім'ї потім бабка 80 років. Так що ви думаєте, ми тільки вранці міряли цукор, в неї була визначена доза на сніданок, на обід, на вечерю визначена доза короткого інсуліна. Для того, щоб поїсти, треба вколоти короткий інсулін, який швидко подіє і 3 години діє. І, виходить, колиться на ніч. От що ж вночі робити? Вночі ж ти ж не будеш вставати підколювати короткий інсулін, який діє лише 3 години. Колиться інсулін довгої дії. Він рахується, що він там щось 48 годин діє, але він розрахований на 24 години. От з інсуліновою помпою використовуємо ми інсулін лише короткої дії. От чим класна інсулінова помпа, що ти можеш використати інсулін короткої дії. Він рахується менш, більш безпечним. І ви знаєте, на інсуліновій помпі менші дози інсуліна використовуються. Звичайно, це все з комплексом харчування. Інсулін може не діяти або діяти погано, коли занадто багато вживається карбоїдратів. От лікарі кажуть, що діти з цукровим діабетом мають їсти все. Відділення, де написано для цукрового, ну, для діабетиків, це все маркетинговий хід. Треба все дивитись на карбоїдрати. Звичайно, низькокарбоїдратна – це вуглеводи. Карбоїдрати, вуглеводи. Низьковуглеводна дієта, не дієта, а харчування. Взагалі слово дієта не люблю, тому що харчування – це в залежності від твого здоров'я, від того, чого ти хочеш досягнути, ти собі підбираєш. Кожен організм. Ну, низьковуглеводна, так, просто що ми вуглеводи ми рахуємо і дивимось. І, звичайно, коли ти перебарщуєш тортики, солодке, нутелла, інсулін не буде діяти так, як треба. Ти його навіть будеш додавати в немерених дозах, а воно буде отак пригати. Цукор. Ми по початку, я як в Україні нам знайшли цукровий діабет, але ми вже їхали з усіма признаками минулим літом.
Якби у відпустку. І коли я їхала додому, я не очікувала від свекрухи, яка живе поруч, від чоловікової сестри, що вони настільки можуть бути необразовані, можуть бути не сприймати. А його сестра чоловікова дуже любить всякі солодощі пекти, але чомусь на ті солодощі теж не дуже добра реакція. І що хочу сказати, перших 8 місяців взагалі це був такий каламбур. Ти вищитував ті карбоїдрати, ти більше давав інсуліна. Перших 8 місяців інсулін взагалі той незрозуміло як діяв. Ми тільки 2 місяці побули на шприц-ручках і потім перейшли на інсулінову помпу. На сьогоднішній день я дуже довольна. По-перше, сенсор. По-друге, коли низький тобі сигнал, і ти можеш щось зробити, дати попити солодке. Да. А по-друге, коли високий, ти можеш втрутитись і щось зробити, тому що якби інсулінова помпа теж це робот, і може бути вже і канюла на животику забилася, і так далі, і так далі. Я навіть пам'ятаю день, 19 березня, ми пішли на день народження до дівчинки, і, звичайно, я це все з опаскою. І чим інсулінова помпа добра, ти от вколов там одиничку, ага, проходить 10 хвилин, вона починає те поїла, от діти як? Я буду це їсти, потім я вже наїлась, я не буду це їсти. Дуже багато дітей шантажирують своїх батьків і дорослих дітей, розумієте? І в такому випадку ти можеш проконтролювати, в тебе є сенсор, ти бачиш, яка глікемія і все. Так, а вибачте, оті бабки, ми міряли раз вранці і все, о, глікемію з цукор. Ну, я ж думала, що це так і в дітей, вранці поміряв, доза визначена, і все. Ні, нічого, ніяка доза не визначена. І от ми коли йдемо на якесь день народження або мероприятие, і я просто дивлюся по ній, ага, вколола, ага, вона ще щось доїдає, ти ще підколюєш. І вже якби карбоїдрати ми вже так не рахуємо. Ну, вже ж звик, вже більш-менш бачиш, що до цього, до чого. Якісь там перекуси, то більш рахуєш. Так що так, у нас із цукровим діабетом технології не стоять на місці. Єдине, що хочу сказати, коли ми в Боярці лежали, то за 2 неділі контейнер дітей перейшов з цим, ну, контейнер, вибачте, ніхто не був сенсором. Я не знаю, от в дітей кожних 2 години глікемія міряється. Там просто, там за півгодини із 70 може вже бути 200. Це просто треш.
І писали мені, що ви ті технології показуєте, що ви Америку відкрили. Ну, я до того, як вона цукровим діабетом захворіла, я думала, що ну, шприц ручки в інсуліні, ну і міряєш ти ось з пальця. І то на цих бабках я подумала, що ти тільки вранці міряєш, і визначені дози інсуліна є. І все.
Дай руку твою.
Зараз дам руку, якщо покажеш, ось наш смарт. Там стоїть колбочка з інсуліном. Повернись, будь ласка.
Ага.
Мам, ось вона находила, було 180, вже 118. Це вона находила. Вже треба щось іти їсти. Але в такому випадку, то ні. Теж треба бути обережно. Там нема стрілочок, що воно вниз летить і все інше. Так що технології це дуже добре, дуже полегшують життя, і ми вночі спимо, і вранці спокійно, коли вихідні встаємо, коли хочемо.
Мама.
Тому що і так ми познайомились з дівчинкою в лікарні, яка за 3 дні до нас в реанімацію потрапила. Так само ж хворіє вже 10 місяців. Їй навіть сенсор не світить. Київська область, Боярка, під Києвом. Ну, вони навіть не можуть дозволити собі купити. Тому що на місяць, якщо самому купляти сенсори, це 4 тисячі гривень десь. Ну, в Україні тими, що користуються, десь так. Так що, якось так, трошки це є. Про наш цукровий діабет. Я ж кажу, в один день все стало на місце, почали діяти, інсулін діяти добре. Якраз ми на дні народження були, я так вдивувалася, вона з'їла одне, з'їла друге. Ну, солодку воду, звичайно, я не даю, сік я не даю. Єдине, що коли 70, коли нижчий цукор, треба підвищувати. Звичайно, за всім слідкуємо, але вона й той сік не сильно любила. Йогурт ми спокійно їмо. Це все завдяки сенсору і завдяки інсуліновій помпі. І лікар каже, все має їсти. Але коли ми прийшли в лікарню і там був автомат, і вона попросила сік, він сказав, ні, я тобі куплю воду. Нравиться тобі твій Карузо? Не нравиться? Чого? Хочу дівку. Ну, в нас технік Ракела була, але в нас вже мальчик, Алесандро, по-моєму, технік.
Я хочу Ракеле.
Хочеш Ракелі, да? Треба Ракелі позвонити, вона подарок обіцяла.
Да, ну хочу, ну
А коли вона дасть, я не знаю. Йдемо виноград їсти. Йдемо? Ні? Тобі скучно? Хоче птічку або голуба, понімаєте? Де я його візьму? <laughs> Всім хорошого дня, всім мам, всіх мам з Днем Матері, ні на кого не обіжайтеся. Свято ми створюємо самі для себе. Якщо ти сам для себе не створиш свято, то ніхто тобі його не створить.
Мама.